Сало за участю секретаря судового засідання Демчук та сторін, інших осіб, які беруть участь у справі. Розглянувши в відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом Ковальчука Володимира Олександровича до Рівненської обласної ради, третя особа, яка не з'являється самостійною вимогою на подання спору на стороні відповідача Корнійчук Олександр Васильович, про визнання протиправним та скасування рішення, поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу, керуючись статтями сто шістдесят, сто шістдесят три КАС України, постановив адміністративний позов задовольнити частково, визнати протиправним та скасувати рішення Рівненської обласної ради номер сімдесят дев'ять від одинадцятого третього дві тисячі шістнадцятого року про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Ковальчука Володимира Олександровича. Поновити Ковальчука Володимира Олександровича на посаді голови Рівненської обласної ради. У задоволенні решти позовних вимог відмовити. Постанова суду про поновлення на посаді у відносинах публічної служби виконується негайно. Постанова суду першої інстанції набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги постанови, що її не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови відкриття апеляційного провадження або набрання законної сили рішенням за наслідками апеляційного провадження. Апеляційна скарга на постанову суду першої інстанції подається протягом десяти днів з дня її проголошення. У разі проголошення судом вступної та резолютивної частини постанови апеляційна скарга подається протягом десяти днів з дня отримання повного тексту постанови. Суддя підпис, судове засідання оголошено закінчене, повний текст постанови буде викладено в ході.